Село Стрибіж у Червоноармійському районі за своїм статусом, бюджетом чи складом населення нічим не відрізняється від сотень інших сіл Житомирської області. Але цього року його визнали найошатнішим у районі. Окрім школи, дитсадка та будинку культури, тут доглядають стадіон, бережуть чистоту на узбіччях, упорядковують дороговкази та пам'ятні знаки. Практично все це робиться силами самих людей.
В основному е, своїми силами робимо. От, ну, закладаються там ну, невеликі кошти, десь по п'ять тисяч гривень на благоустрій на щороку закладається у бюджеті сільської ради. Е, Повинні бути паркани, е, посаджені квіти, перш за все. От, е, ну, і повинно бути чисто біля кожного двору, от, охайно.
Щороку кращі громади області у контексті благоустрою визначає спеціальна комісія обласної ради, куди входять депутати та представники профільних департаментів. Критеріїв оцінки багато, але найчастіше усе стає зрозуміло відразу по приїзду в село чи селище.
Ну, це відчувається відразу, і ви, напевно, як наші колеги, які з нами їдете, коли ви в'їжджаєте в населений пункт, ви зразу відчуваєте, чи то аура, чи то щось. Ну, це в першу чергу благоустрій, чистота. По-друге, ми бачимо, як, в якому стані утримуються території шкіл, дитячих садків, як функціонують самі школи і дитячі садки. Тому що я, наприклад, пов'язую благоустрій території із <laughs> благоустроєм в душі, це не можна відрізнити. І тому, коли добре все в громаді, коли чистенько, акуратненько, прибрано у домі, то тоді в домі і затишно.
За минулий рік багато в чому змінилося і обличчя Черняхова. Найбільше тут пишаються відреставрованим центральним майданом селища, але не забувають і про околиці.
Ви проїжджаючи Черняхів, ви бачите, що ми останні роки завдяки, звичайно, і підтримці районної влади, і, звичайно, селищної влади побудували сім зупинок для людей, для зупинок автотранспорту. Виготовили проекти на благоустрій вулиць. В цьому році площу зробили. Ви бачите, заасфальтована площа на вісімсот шістдесят одну тисячу гривень. Проєкт є до села Новосілка нашого селищної ради, на дев'ятсот тисяч на слідуючий рік ми плануємо. Вуличне освітлення виготовлені проєкти на півтора мільйона гривень. У цьому році п'ятсот тридцять сім тисяч виділено з бюджету для капітального ремонту.
У районі зізнаються, що протягом останніх років змінилася свідомість самих громад. Аби пофарбувати паркан чи викосити метрові бур'яни, не потрібно роками очікувати державних дотацій.
Сьогодні люди всі зрозуміли, що якщо ми хочемо щось зробити, то треба дійсно робити. Не говорити, а робити. І робити конкретні шляхи. Якщо сьогодні провели благоустрій кладовища, то завтра потрібно робити Е, Спортивну площадку для молоді. Треба зробити благоустрій біля школи. До речі, біля шкіл теж, я можу сказати, у нас завжди порядок.
Комісія з визначення кращих територій Житомирської області працюватиме до першого листопада, але вже зараз її представники одностайні в тому, що з року в рік увага громад до благоустрою своїх сіл збільшується.
Тому що з кожним роком це ж проводиться кропітка велика робота. Робота полягає в тому, щоб дійсно привести сільську місцевість, громади сіл у належний стан. І тому от з кожним роком, раніше було і бур'яни попід дорогою, і сьогодні ви бачите, ми приїжджали декількома селами, і не тільки тими, що заплановано для перевірки, а й іншими селами ми бачили, що напроти, проти, на всій протяжності дороги викошено все, чисто, убрано, ніякого практично сміття не наблюдається. Це дуже важливий фактор.
У підсумку конкурсу «Найкращі села області» за свою увагу до благоустрою отримують фінансові нагороди на свій розвиток. Разом з цим будуть заохочені і керівники громад, для яких охайність їхнього села стала не чимось абстрактним, а щоденною роботою.
Благоустрій села працюємо над чим, хочеться працювати у в плані покращення соціальної сфери, стану наших приміщень і взагалі, щоб наше село було красиве. В такому плані працюємо.
Які села отримають статус найчистіших та найохайніших цього року, стане відомо на початку грудня, у день місцевого самоврядування. Іван Поліщук, Олександр Трачук спеціально для програми «Акценти».